Дорогі краяни, VELYKDEN – це свято Божої милості та благодаті. Цей день дає нам розуміння суті людського життя, яке полягає в щоденній і невідступній вірі, молитві, любові до ближнього, в прагненні справедливості і добра. Для кожного з нас це свято сповнене особливим змістом. Сьогодні ми відкриваємо Богові свої душі, просимо наповнити їх духовною силою і надією. Аналізуємо вчинки за минулий період. Сподіваємось на подальше краще життя. VELYKDEN – одне з тих свят, яке стирає межі і відмінності між людьми, робить нас єдиними. Вірю в те, що єдність, заснована на віковічних християнських моральних цінностях, буде і надалі згуртовувати всіх нас у нашій спільній справі, будівництві кращої долі на шляху миру та порозуміння. У ці пасхальні дні пам'ятаймо про основну заповідь любові до ближнього. Прийдімо на допомогу тим, хто її потребує – хворим, самотнім, сиротам і знедоленим. Відвідаймо своїх батьків, родичів, друзів, тих, кого, можливо, давно не бачили. Хай в великодній час ніхто не буде самотнім і зажуреним. Зробімо цей світ хоч трішки добрішим. VELYKDEN – це час вкотре віддати шану всім тим, кого немає серед живих, хто залишив нам свою любов та життєвий досвід і поринув у вічність. Згадаймо їх молитвою та добрим словом. У цей святковий день нехай в душах відродиться вміння вірити і любити. А Бог кожному з вас за вашу віру, за терпіння надасть своє щедре благословіння. Нехай лунають у ваших домівках щирі великодні привітання. Хай неодмінно здійсняться всі побажання здоров'я, щастя, миру, добра та злагоди. Зичу, щоб всі великодні свята були багаті на щирих людей і прекрасні миті. Нехай ваші душі будуть щедрі на добро, як святковий стіл, чисті, як великодній рушник, і веселі, як українські писанки. Христос воскрес! Воістину воскрес!